Я подумав, що було б поганою ідеєю встановити плиту з дрова в консерваторії, але експерти з опалення кажуть, що це може бути ключовим фактором для створення затишної садової кімнати взимку. Зимовий сад і плита, що спалює дерево, гармонія тепла та комфорту чи ризикованість. Зимовий сад – це мрія багатьох власників заміських будинків. Це оазис зелені та світла, що дозволяє вам насолоджуватися природою цілий рік, незалежно від капризів погоди. Але що робити, коли осінь виходить у власні місця, а температура в зимовому саду швидко падає? Багато людей думають про способи нагріти цей крихкий простір, і ідея встановити печі з деревини може здатися особливо привабливою. Тепло живого вогню, тріскаючі дрова, затишна атмосфера – все це створює унікальну атмосферу комфорту та відпочинку. Але чи варто ризикувати і встановити плиту, що спалює дерево, у зимовий сад? Спочатку я також був скептичним. Зимовий сад – це багато в чому скляна конструкція, призначена для передачі максимального світла та забезпечення максимального контакту з природою. Деревна плита, її теплом і димом, здавалася їй іноземним елементом. Однак, вивчивши цю проблему та консультуватися з експертами, моя думка змінилася. Виявляється, з правильним підходом та дотриманням певних правил встановлення печі, що спалює деревину, у зимовому саду може стати чудовим рішенням, що дозволяє вам максимально використати цей простір навіть у найхолодніші місяці. Чому в консерваторії є плита, що спалює деревину? Перш за все, варто відзначити ефективність деревної печі як джерела тепла. Він здатний рівномірно нагрівати приміщення, створюючи комфортну температуру навіть при низьких температурах зовні. Крім того, дерев'яна плита створює унікальну атмосферу комфорту та тепла, яку неможливо замінити іншими джерелами нагріву. І, звичайно, ми не повинні забувати про естетичний компонент, живий вогонь завжди привертає увагу і створює особливу атмосферу. Але, як кажуть, є нюанси. І у випадку зимового саду вони особливо важливі. Ключові моменти, які слід враховувати при встановленні печі, що спалює деревину в консерваторії. Консультації з професіоналами. Це, мабуть, найважливіший момент. Не слід намагатися самостійно встановити дров'яну плиту. Зимовий сад – це структура з підвищеними вимогами до безпеки, а неправильна установка може призвести до серйозних наслідків. Зверніться до фахівців з опалення та печі, які мають досвід роботи з такими проектами. Вони зможуть оцінити стан структури зимового саду, вибрати оптимальний тип печі та розробити проект встановлення, який враховує всі вимоги безпеки. Вибір печі.
Тип і розмір печі повинні відповідати площі зимового саду та його теплоізоляційних характеристик. Занадто потужна піч може перегріти приміщення, тоді як занадто слабка плита може не впоратися з нагріванням. Важливо також врахувати стиль консерваторії та вибрати печі, яка гармонійно вписується в її дизайн. Сучасні печі, виготовлені з мильного каменю, плитки, алюмінію або скла, чудово виглядають у мінімалістичних інтер'єрах, тоді як печі з масивними чавунними тілами чудово виглядають у більш традиційних. Димохід – ключовий елемент безпеки. Правильна установка димоходу – це ключ до безпечної роботи деревної печі. Димохід повинен бути достатньо високим, щоб забезпечити хороший проект та видалення диму. Він також повинен бути ізольований від консерваторських споруд для запобігання пожежі. Особливу увагу слід приділяти місцем, де димохід виходить на дах. Переконайтесь, що димохід знаходиться на достатній відстані від жолобів та інших споруд. Матеріали та дизайн зимового саду. Важливо оцінити, наскільки міцними та вогнезвистійшими є матеріали, з яких побудований зимовий сад. Якщо структура не відповідає вимогам безпеки, можливо, її потрібно буде зміцнити або замінити. Ви також повинні врахувати близькість вікон до печі. Забезпечити достатню відстань між ними, щоб уникнути пожежі. Місцеві правила та обмеження. Перш ніж почати встановлювати печі, слід дізнатися про місцеві норми та обмеження. У деяких регіонах встановлення печей може бути заборонено або вимагати спеціального дозволу. Мій особистий досвід та спостереження. У мене був випадок кілька років тому, коли друг вирішив встановити плиту, що спалює деревину, у своїй консерваторії, не консультуючись з професіоналом. Результатом цього було катастрофічно: під час операції плита почала палити, а дим проникнув у кімнату, забруднюючи повітря і залишаючи неприємний запах. На щастя, серйозних наслідків не було, але урок давно вивчався. З тих пір я завжди рекомендував своїм клієнтам, які думають про встановлення печі в зимовому саду, щоб ретельно вибирати фахівців, а не скупитися на якість матеріалів та роботи. Пам'ятайте, безпека завжди повинна прийти на перше місце. Альтернативні варіанти опалення зимового саду. Якщо встановлення печі для вас здається занадто ризикованою, ви можете розглянути альтернативні варіанти опалення вашої консерваторії. Електричні обігрівачі. Їх легко встановити та працювати, але можуть бути економічними в довгостроковій перспективі. Вентиляторні обігрівачі. Вони швидко розігрівають кімнату, але можуть створювати неприємний шум.
Система опалення підлоги. Він забезпечує рівномірне опалення кімнати, але вимагає значних витрат на встановлення. Розширення центральної системи опалення. Це найдорожчий варіант, але він дозволяє інтегрувати зимовий сад у загальну систему опалення будинку. Сучасні кондиціонери з функцією нагріву. Вони дозволяють вам підтримувати комфортну температуру в зимовому саду цілий рік. Висновок. Встановлення печі для спалювання деревини у вашій консерваторії – це вигідна ідея, яка може перетворити простір на затишну та комфортну зону, яку можна використовувати цілий рік. Однак, перш ніж розпочати цей проект, вам потрібно ретельно зважити всі ризики та переконатися, що ви готові до них. Звертайтеся до професіоналів, не скупіться на якість матеріалів та роботи і пам'ятайте, що безпека завжди повинна бути першим. При правильному підході плита, що спалює дерево, у зимовому саду стане не лише джерелом тепла, але й стильним елементом інтер'єру, створюючи унікальну атмосферу комфорту та відпочинку.